Ні, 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 уже, ні, ні, уже нічого, ні, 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 уже нічого не говоримо, бо пішло відеофрагмент.
Тільки не зробіть мене страшною і сліпою.
Ми знаходимося сьогодні 25.07.2013. У нас початкова стадія будівництва церкви. Тільки що ми мої вірні
Відслужили.
відслужили молебен до Пресвятої Богородиці, звершили акафіст її святої іконі Покрови ось на цьому святому місці, де наші можновладці під керівництвом наших меценатів, самі вони вийшли, наняті люди, професіонали, починають розбивку під головний напрям молитов наших. Всі наші молитви йдуть на небо, як відомо, але напрям їх на схід. Бо назвав себе Господь, я схід від сходу, тож молиться нагору. І це ж наше є напрям уже вниз, бо розуміємо, що презирство все до цього світу тимчасового має бути через наші серця пройти, а все направлення думок на звершення вічних справ, поклоніння Богу, через будівництво храмів, через злагоду, любов і шанування тих місць, де наші батьки заклали це все. Багато, можна сказати, віків тому назад тут було, люди вже хрестилися, молилися, шанували Бога, друг друга через шанування і ікон, і мощей, які завжди знаходяться на православному храмі, в центрі його вівтаря, в антимінці, а це треба забезпечити. Забезпечують це наші можновладці. Це такий коментар іде. І їх підлеглі, які це роблять щиро, тверезо, хлопці, тверезо робимо все. Добре? Дуже тверезо. Буду, що ви, штундов наняли? Такі, хто зовсім не п'ють, це теж так, <laughs> зовсім це теж вже не по-православному. Хай буду яких. Ні, ми шануємо всіх, і п'ятидесятників, і все, до речі, гарні будівниці. Це жарти наші не виходять за межі розуміння Божої ласки і своєї немочі перед Божою благодаттю.